Якщо ми беремо не статистичні дані, а взагалі в загальному, то ми останнім часом спостерігаємо різке збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, які здійснюють перехід в невстановленому місці, які притягуються до адміністративної відповідальності, тому що йде відпрацювання під назвою «Пішохід». Ми таких пішоходів виловлюємо, притягуємо до адміністративної відповідальності за статтею 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення з покладанням штрафної санкції на них у вигляді 255 гривень. Попередньо ми проводили профілактичну діяльність, яка не дала належних результатів, це в листопаді місяці. А з грудня місяця ми вже почали, грубо кажучи, штрафувати таких пішоходів. Ось, за неповних, виходить, 21 день виявлено понад 500 фактів таких. Найбільші порушення – це, знову ж таки, це дорожньо-транспортні пригоди, які обумовлені блекаутом, які обумовлені відключенням світла, непрацюючими світлофорними об'єктами. Тому було додатково виведено екіпажі, було додатково виведено регулювальники на такі світлофорні об'єкти. Ось, і здійснюються заходи із забезпечення безпеки дорожнього руху. Ось, ми разом з тим говоримо про дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, що передбачено 286 статтею Кримінального кодексу України. Ось, це там, де люди, так само пішоходи, не тільки водії, а й пішоходи зазнають тілесних ушкоджень, тобто як наслідок є травмування. І ми так само вживаємо заходів щодо забезпечення і підвищення безпеки дорожнього руху з метою уникнення таких наслідків негативних.